Перед нами санаторій "Миргород" на Миргород курорті. Ось така краса, така територія. Головна новина 2025 року, що з 14 липня санаторій "Миргород" відчиняє свої двері. Він був зачинений. Вартість проживання тут становить 1224 гривни з людини. Це проживання, трьохразове харчування, лікування, відвідування басейну і пляжу. Я навіть бачу, що є відкриті номери. Я колись тут відпочивала давно, коли він працював, то мені дуже сподобалось, було дуже багато людей. І взагалі мені кажеться, що санаторій "Миргород", він є найкращим з усіх санаторіїв на Миргород-курорті. Ну, також мені ще подобається дуже санаторій Гоголя. Ну, підемо подивимося, як на ресепшені.
Людей зовсім мало, тому що це другий день з початку його роботи. Але вони чекають на туристів, на гостей. Тож замовляйте номери та приїздіть.
Краєвиди тут нагадують кримські санаторії. В цьому санаторії можна проживати. Коштує 500 гривень з людини проживання, тобто дві людини можуть проживати без харчування, без лікування, без нічого за 1000 гривень на добу. Тож майте на увазі, приїздіть.
Територія дуже затишна, дуже зелена. Ось така тут краса. Як я й казала, до вартості входить користування ось таким гарним басейном під відкритим небом. У мене є окремий відеоролик про цей басейн. Ну, зараз обідня перерва, він не працює з часу до 2 години, обідня перерва. Взагалі Миргород Курорт можна розглядати як альтернатива пляжному відпочинку, щоб не їхати кудись за кордон на море, чи у нас на море не їхати, можна приїхати до Миргорода і полікуватися, і також поплавати і покупатись в такому гарному басейні.
А зараз ми знаходимось у водолікарні. Сюди ви будете ходити на процедури. Ось так гарно виглядає ця лікарня. Ось такі тут ванни. Все дуже чисто, дуже охайно. А сюди ходять всі три санаторія до цієї лікарні. Це і санаторій Полтава, Березовий Гай та і тепер санаторій Миргород. Тож про лікування не турбуйтесь, його тут дуже хвалять. Також до проживання у санаторії Миргорода входить і відвідування терапевта та вода лікувальна по призначенню, тобто її вживання води по призначенню лікаря. До речі, 100 грам води коштує 8 гривень на бюветі, якщо ви не відпочиваєте у санаторіях. Ось така вартість. На Миргород-курорті дуже красивий понтонний міст через річку Хорол. І ось цей пляж, що входить до вартості відпочинку на курорті Миргород. Зокрема, і це стосується і санаторію Миргород. Річка дуже живописна, чиста, пляж дуже красивий, є багато шезлонгів, всім вистачає. Також на цей пляж може прийти будь-хто, 60 гривень на добу з людини, і ви можете користуватися шезлонгами, парасольками і ось таким дуже гарним та чистим пляжем. Тут дуже чисто, пісочок, дуже зручно. Також є роздягальні та туалет. Ну, для відпочиваючих це просто чудова нагода, на мою думку. Також до вартості ж проживання у санаторії Миргород входить лікування. І це всього за 1224 гривни з людини на добу. На території Миргород-курорту є всім відома Миргородська лужа. Її прикрашає Свято-Успенський собор. Зараз ви бачите санаторій Хорол, який, на жаль, не працює. Ну і далі ми підемо до Миргородської лужі. Це не зовсім лужа, це повноцінне озеро. Там плавають лебеді. Дуже-дуже красиво. Ну, а собор – це просто прикраса курорту.
Сюди приїздять екскурсії, з Полтави, зокрема, частенько їздять. Тож місце тут дуже красиве і алея прикрашена героями гоголівських оповідань. А тут живуть дві пари білих лебедів, дуже красиві. Ну і пам'ятник пацюку, який їв вареники. Треба потерти вареничок на вдачу. Ну і, звичайно, пам'ятник Солохі. Ось така, друзі, краса. Тож прийдіть сюди відпочивати, ви не пожалкуєте.
На вході до Миргородської калюжі всім відомі персонажі Гоголя Іван Нікіфорович, Іван Васильович, якщо не помиляюсь, якісь посварилися. Ну, дуже тут мальовничо. Подивіться, як гарно.
Тож, друзі, ось такий гарний відпочинок на Миргород курорті, така дуже красива, уютна, затишна територія зелена, такі чудові гоголівські персонажі, дуже розвинута інфраструктура міста, рядом з курортом багато магазинів, і продуктових, і побутових, і ринок, і кафе, і ресторани. Тож вам тут буде дуже чудово відпочивати, чого я вам і бажаю. Тож, до нових зустрічей на моєму каналі. Дякую, до побачення.